Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Директор НАБУ Семен Кривонос переконаний, що під час розслідування справа Мідас про корупцію в енергетичній сфері буде розширюватися і що ще будуть нові підозри. Наразі відбувається переслухання всіх записів, бо протягом тих тисячі годин та звучало різні прізвища, різні назви компаній, різні події озвучували. Багато речей стає більш зрозумілими. І я глибоко переконаний, що ми матимемо ще підозрюваних у даній справі, ця справа буде розширюватися, сказав Кривонос на засіданні Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Він також додав, що у НАБУ є розуміння, що кошти надходили не тільки з енергетики. Енергетика, на мою думку, була найбільш пріоритетною, бо вона найбільш темна на сьогоднішній день в частині регулювання, як виявляється, але є приходи коштів і з інших сфер, розповів Кривонос. Крім того, за його словами, детективи наразі співставляють дати розмов з датами транзакцій і будуть залучати міжнародну правову допомогу, щоб розкрити всі фінансові операції.